Ви знаєте, дуже часто в центр реабілітації приводять діток і приводять молодь, а іноді приходять дорослі, які кажуть: допоможіть нам виставити мовлення. Або кажуть: допоможіть налагодити комунікацію. Легко говорити про ці речі з людьми, які вже знають, навіщо їм якісно говорити і навіщо їм правильно говорити, з дорослими. Але коли стосується тема діток, діти не мають такої мотивації до того, аби правильно говорити. Їх необхідно зацікавити. Не тільки зацікавити тих діток, котрі мають якісь особливості в розвитку. Всіх діток необхідно зацікавлювати в тому, щоб вони якісно говорили, щоб вони якісно висловлювали свою думку і якісно фантазували. Для цього ми пропонуємо кілька уроків з нашими спеціалістами, які навчать використовувати і мовлення, і мову жестів для того, щоб покращити навики комунікації наших діток.
Одним з ще таких важливих стратегічних моментів в роботі з дітьми з розладами спектру аутизму є навчання імітації. Механізм імітації у людей закладений від природи. Діти навчаються маленькі, спостерігаючи за своїми батьками, потім спостерігаючи за ровесниками. Так само ж відбувається і у тваринному світі. А у дітей з аутизмом механізм імітації формується складно, його потрібно навчати. Навчання імітації є важливим моментом для соціалізації дітей, для навчання моделей поведінки, навчання побутових навичок, навчання гри. Вчимо дитину імітації за принципом дзеркала, в дзеркальному відображенні. Імітації крупномоторних рухів ми можемо навчати дитину, сидячи на коврику, стоячи, сидячи за столом. Ми даємо дитині одну інструкцію – роби так, і показуємо – роби так. Дзеркально допомагаємо дитині зробити аналогічний рух. Своїми руками допомагаємо дитині. Зроби так. Беремо руки дитини, допомагаємо їй зробити такий же самий рух. Там, зроби так. Допомагаємо дитині зробити такі самі рухи руками. Наступний етап – імітація дрібномоторних рухів. Це ми робимо вправи пальчиками, долоньками. Наприклад, зроби так. Допомагаємо дитині зробити відповідний рух. Коли ми обидвома руками показуємо однаковий рух, це простіша вправа. А можна показати отак, різні рухи. Зроби так. Допомагаємо дитині зробити відповідний рух. Наступний вид імітації – це імітація роботи з предметами. Це в нас соціалізація тут і навчання дитини переймати досвід. Для цього беремо парну кількість предметів і показуємо дитині. Даємо інструкцію «Роби так». Роби так. Допомагаємо дитині її рукою зробити так же само.
Складніший варіант. Даємо інструкцію «Роби так». Ставимо серветку, чашку, ложку, чашку. Допомагаємо дитині зробити відповідно так же само. Рукою дитини. Навчання імітації дитини в нас відбувається дзеркально. Наступний вид імітації – імітація на листку паперу. Цей вид імітації у нас вже ми вводимо приблизно 5-6 років, це вже так передшкільний вік дитини. Вчимо дитину орієнтуватися на листку паперу і готуємо його руку вже безпосередньо до письма. Даю інструкцію «Роби так». Малюю лінію. Допомагаю дитині його рукою намалювати поряд таку ж саму лінію. Наступна інструкція. Зроби так. Поряд я намалювала хрест. Рукою дитини допомагаю йому намалювати такі ж самі лінії поряд. Роби так. Допомагаю дитині поряд намалювати такі ж самі лінії. Ще один вид імітації – це імітація роботи з кубиками. Тут ми навчаємо дитину конструювати, розвиваємо в нього просторове орієнтування. Починаємо з мінімальної кількості кубиків, наприклад, з 3. В мене є кубики і в дитини. Я даю інструкцію. Роби так. Руками дитини допомагаю зробити в дзеркальному відображенні так же ж само. Інструкцію. Роби так. Дзеркально допомагаю дитині зробити так же ж само. І ще один вид імітації – це імітація артикуляційних рухів. Це вже в нас йде як підготовка для роботи з логопедом. Ми показуємо дитині відповідні артикуляційні рухи, і дитина повинна відтворити їх за нами. І ще один такий важливий момент в нашій корекційній роботі з дітьми з аутизмом – це виконання командних інструкцій. Тут вже потрібне безпосереднє розуміння мови дитиною. Вона повинна пов'язувати слово і дію. Ми даємо словесну інструкцію дитини, і дитина повинна виконати її. Інструкції бувають прості і складні, побутові і навчальні. Побутові інструкції Говоримо дитині: витри рот. Витираємо рот серветкою, допомагаємо дитині зробити відповідно так же само. І навчальні інструкції. Це от покажи, вказівний жест, покажи, покажи яблуко, дай яблуко, ми рукою дитини беремо яблуко, навчаємо її дати. Інструкції бувають складні і прості. Прості там поклади, дай, віднеси і складні віднеси і поклади, принеси і поклади. Всі ці напрямки роботи з дитиною ми вводимо в наші заняття одночасно, так як особливості розвитку дітей з аутизмом – це асинхронія. Ми перевіряємо на наявність всіх цих навиків, виявляємо відсутність певних і працюємо в цьому напрямку, працюємо над навиками, які в дитини ще не сформовані. Використовуйте такі заняття для розвитку своїх дітей. Бажаю вам успіхів!